Увага школярів у фізкультурно-спортивній діяльності. Фізкультурно-спортивна діяльність, як і будь-яка інша, визначається функціями психічних пізнавальних процесів. Під час навчання, тренувань і змагань виявляється психічна активність, яка з погляду пізнання зв'язана з проявом розумових операцій, пам'яті, уваги, сприйняття і відчуттів та процесів уяви. Увага – це зосередженість свідомості на якому-небудь предметі, явищі, дії. Головна особливість уваги полягає в тому, що вона не існує без якої-небудь дії сама по собі. Лише виконуючи перцептивні розумові або рухові дії, людина включає механізми уваги. Не випадково увагу характеризують як процес, що забезпечує робочий стан свідомості. У молодшому шкільному віці легко виникає мимовільна увага відносно зовнішніх об'єктів, тому молодші школярі часто відволікаються. Крім того, стійкість довільної уваги у них короткочасна. Діти з семи-восьми років можуть утримувати довільну увагу з високим ступенем інтенсивності тільки десять-п'ятнадцять хвилин. Експериментально доведено, що молодші школярі не здатні зосереджено виконувати підряд сім-вісім вправ, навіть якщо на це відводиться вісім-десять хвилин. Уже на п'ятій вправі спостерігається велике число порушень. Відповідно до особливостей даного періоду розвитку психіки, школярі молодших класів тяжко концентрують увагу на власних думках і уявленнях. Важливо пам'ятати, що діти цього віку оцінюють себе, виходячи з тих оцінок, які дають їм дорослі, що й викликає інтерес до навчальних занять, формує компетенцію як аспект самосвідомості, яка разом з теоретичним мисленням рефлексії складає центральне психічне новоутворення молодшого школяра. Тому вчитель фізичної культури, який працює з школярами молодших класів, насамперед повинен не затягувати виконання будь-якої вправи, додавати учням мінімальну кількість завдань на самоаналіз рухів і, пояснюючи помилки, більше показувати їх. У середньому шкільному віці учні можуть утримувати довільну увагу протягом сорока-сорока п'яти хвилин, але тільки коли виконувана діяльність викликає у них інтерес. Проте їм також властиве підвищене відволікання. Це може бути викликано багатьма причинами: імпульсивною поведінкою, нетерплячістю, прагненням до самостійкості, зростанням потреби у руховій активності. Діти цього віку легко організовуються на кінцевий результат діяльності, але байдужі до її процесу, якості виконання дій. Схильність до самоаналізу і пошук свого «я» породжують непостійність в індивідуальних проявах підлітка. Вчителеві фізкультури слід Використовувати різноманітні проблемні методи навчання, користуватися соціальною активністю підлітка, підтримувати діалог з учнями, проводити індивідуальне навчання, максимально збагачуючи зміст навчального матеріалу життєво необхідним соціально-культурним і соціально-економічними відомостями, які відповідали б сучасному рівню розвитку суспільства. Третє. У старшому шкільному віці старшокласники володіють значущими мотивами для тривалого утримання уваги і діють свідомо. У них яскраво виражено прагнення до самопізнання і самовдосконалення, тому вони уважно відносяться до будь-якої інформації, розповіді, показу вправи. Їх інтерес розповсюджується і на з'ясування, наприклад, біохімічних закономірностей рухів. Якщо для молодших школярів і підлітків головним чинником, організовуючим увагу, є форма подачі навчального матеріалу, то для старшокласників важливим стає його зміст. Існують різні способи підтримувати стійку увагу на уроках фізкультури. Перше. Протягом усього уроку необхідно підтримувати дисципліну, швидко виявляючи порушників. Друге. У постановці завдань уроку. А. Чітко ставити мету і завдання уроку, розбиваючи поурочне завдання на етапи. Б. Ставлячи завдання, перевіряти, чи зрозуміла вона учням. Третє. Під час пояснення вправ А. Показувати логічний зв'язок між окремими завданнями, щоб перехід від одного до іншого був якби продовженням єдиного процесу. Особливо важливо дотримувати це правило для проведення теоретичних занять. Б. Не просто пояснювати матеріал, а роздумувати над найбільш ефективним способом вирішення завдання, ставлячи питання учням, залучаючи їх у процес свого мислення. В. Давати пояснення бадьорим голосом, не перетворюючи їх на довгі монологи. Четверте. Для виконання учнями навчального завдання А. Вибирати оптимальний темп роботи для даної групи учнів. Низький темп послаблює увагу, високий не дає часу зосередитися, може викликати втому, що також призводить до зниження інтенсивності уваги. Б. Планувати оптимальний обсяг роботи на урок. Дуже великий обсяг породжує неуважність, створює умови для формування нестійкої уваги внаслідок одноманітності до втоми, а дуже малий обсяг призводить до неповного завантаження, появи пауз, відвернення учнів. Запроваджувати елементи змагань, або ігор у процесі уроку. Необхідно пам'ятати, що сильне емоційне збудження заважає зосередити увагу на технічній стороні вправи, тому перед розучуванням техніки рухів недоцільно використовувати вправи, що дають дітям радість. Г. Стимулювати увагу учнів в окремі моменти уроку, підкреслюючи важливість виконуваних дій. Д. Поступово розкривати у розучуваній вправі все нові і нові аспекти, показувати різні варіанти виконання даної вправи. Е. Усувати причини негативного відношення учнів до розучуваних вправ, що виникли, наприклад, із-за боязні. Є. Заздалегідь організовувати місце для заняття, щоб не виникали втрати часу на пошук спортивного інвентарю, підготовку гімнастичного снаряда тощо. Уважність формують і розвивають тільки в процесі діяльності. Особливе значення має розвиток довільної уваги, яка можлива лише за наявності вольових зусиль. Розвиток вольових якостей означає і розвиток уваги. Отже, діяльність має бути такою, щоб спонукати учнів до прояву і розвитку вольових якостей. Розвиток уваги проходить ефективніше, якщо обсяг і тривалість виконуваної роботи, що вимагає уваги, поступово збільшуються. Особливу роль грає позитивне ставлення учнів до фізкультурної діяльності. Важливо, щоб у них був інтерес до навчального завдання, до уроків фізичної культури в цілому.